My name is Jonathan Brook, and I'm from California, uh, from San Diego.
Мене звуть Джонатан Брук, і я з Каліфорнії, Сан-Дієго.
Вдома в Америці Джонатан Брук працював фоторепортером та продюсером. Втім, двадцять четвертого лютого, коли в Україні почалася повномасштабна війна, приголомшений новинами, відчув потребу допомогти.
An opportunity and a way to, to do schooling, to teach the children ourselves.
Репортер ділиться, його місія насамперед є особистою. Дружина Наталія – українка. Саме вона привила йому любов до нашої країни та її культури. І коли війна почала загрожувати безпеці її батьківщини, вони вирішили, що мусять діяти.
So I came over here uh, right away in March uh, last year, and uh, I brought my cameras, and uh, we started working together with the State Emergency Services uh, right away to, to help promote their needs and show the amazing things that they're doing.
Тому я прибув сюди в березні минулого року. Я взяв свої камери, і ми почали працювати разом з Державною службою з надзвичайних ситуацій, щоб допомогти просувати їхні потреби і показати дивовижні речі, які вони роблять.
Друге відділення на виїзд, друге відділення на виїзд. Путівку виписуй.
Okay.
Спочатку Джонатан приїхав до Львову та надавав гуманітарну допомогу. Згодом почав працювати з рятувальниками. Координувати допомагала його кохана. Нині ж американський журналіст працює поруч з ДСНСниками. Разом з ними їздить на місце влучання ракет та документує воєнні злочини ер еф.
So uh, documenting what they're doing is just the first step. Then we take, I take that documentation back to the States, and we use it to, uh, to promote uh, what, what they're doing, uh, to promote it to uh, American firefighters, American public, and <clears throat> American lawmakers and congressmen, so that we can generate more support for Ukraine.
Документування того, що вони роблять, це лише перший крок. Потім я забираю цю документацію назад до Штатів, і ми використовуємо її для просування того, що вони роблять. Для просування її американським пожежникам, американській громадськості, американським законодавцям і конгресменам, щоб ми могли генерувати більше підтримки для України.
Джонатан вже всьоме приїздить до України. За півтора року війни чоловік встиг побувати в Київській області, зафільмувати звірства в Бучі, Ірпіні та Бородянці, відвідати Чернігів, Запорізьку та Дніпропетровську області. Остання вразила його найбільше, оскільки рятувальники, які базуються в Нікополі та Марганці і прилеглих населених пунктах, знаходяться в постійній небезпеці. Ділиться, хоробрість українських надзвичайників вражає.
In places like Nikopol and Marganets, uh, that are right close to the front line, uh, to the nuclear power station that the Russians control, and they use it to attack the civilians in these uh, civilian towns every single day since the war started.
У таких місцях, як Нікополь і Марганець, це ті міста, що прямо біля лінії фронту до атомної станції, яку контролюють росіяни, і вони використовують її для нападу на мирних жителів цих цивільних міст щодня з початку війни. Пожежники там живуть прямо в діапазоні всіх ракет і обстрілів, і деякі з них загинули.
The firefighters there live right in, in range of all the rockets and shelling, and some of them have gotten killed.
Тому, пропрацювавши разом та побачивши на власні очі, яка тяжка робота у Де Ес Ен Ес, репортер спрямував свою підтримку саме на забезпечення українських героїв. Показуючи свої репортажі іноземним організаціям, каже, збирає донати на необхідну амуніцію для рятувальників. Декілька днів тому разом з Великобританією зміг передати вогнеборцям Дніпропетровщини спеціалізований кран, який допоможе їм під час ліквідації наслідків надзвичайних подій.
It, this crane is going to be used in uh, saving lives, finding, helping to uh, lift the heavy pieces of buildings that have collapsed on the on the civilians, and uh, save lives by helping them to be able to uh, dig out uh, people that have been buried under the rubble.
Цей кран буде використовуватися для порятунку життів та пошуку, допомагатиме підняти важкі частини будівель, які впали на мирних жителів, і рятуватиме життя, допомагаючи викопати людей з-під завалів. Тож українські державні служби з надзвичайних ситуацій потребують такої допомоги.
So, so the Ukrainian State Emergency Services need this kind of help.
Вантажопідйомність зазначеного крану до тридцяти тонн. Тобто ми вже його, як кажуть, спробували в цивільному житті нашому, тобто провели технічне обслуговування, подивилися випробування, тобто розклали до двадцяти, тридцяти тонн, по паспорту взагалі двадцять вісім.
Діяльність Джонатана не обмежується гуманітаркою та фоторепортажами. Він також створює виставки в Сан-Франциско та Вашингтоні, в яких доносить до американців, яку біль та страждання переживають під час війни українці. Він вірить, що цим також наближає нашу перемогу. Жартуючи, каже, Росія повинна розпастися на частини і не існувати більше, а Україна буде сильною державою у складі НАТО та Є С.
That is, that is what victory looks like. Victory for Ukraine is will look like total.
Так виглядає перемога. Перемога для України буде виглядати тотальною.
All of the Russians pushed out of Ukraine,
Всіх росіян витіснили з України, повернули українських в'язнів та полонених, всіх дітей, викрадених з України.
the Ukrainian prisoners and captives brought back, all of the children that have been stolen from Ukraine brought back,
Репарації були обов'язково накладені на Росію, щоб направити допомогу Україні, а потім всіх військових злочинців притягнули до кримінальної відповідальності.
reparations, payment imposed on Russia to send help to, to Ukraine, and then all the war criminals prosecuted. This Q R code is uh, how we support ourselves. <laughs>
Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.